Усім привіт!
Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знімаємо стан мотоцикла Honda Shadow. Е, Що хочу сказати, що саме найголовніше в цих мотоциклах, от саме дешевих мотоциклах, це те, щоб їх ніхто ніяк не розбирав. Тобто, щоб вони повністю такі, от, як кажуть, там, зі старими резинками, там, резинотехнічними всякими виробами і все таке інше. Саме головне, щоб воно було повністю ціле і ніхто нічого не розбирав. Не розбирав цей двигун, нічого не перевіряв, не розбирав ці карбюратори, тому що, ну, поки що воно таке от все оригінально, воно нічого не тече, воно все працює, заводиться, їде і так буде їздити дуже довго до тих пір, поки хтось його не перевірить. От як, як тільки хтось захоче ці резинки змінити, тобто карбюратори розібрали, щось змінили, все, потім воно буде текти. Тому і саме, саме велика цінність цього мотоцикла — це саме в оригінальності цього мотоцикла. Ну а стосовно стану, ми зараз вам покажемо. Ну от, наприклад, стан е, резини. Отакий от великий протектор. Звісно, що резина, мабуть, якогось е, року, зараз я вам скажу. До речі, резина в нас вісімнадцятого року, я правильно розумію? Дивись.
Ну, ми зараз покажемо, нам напишуть.
вісімнадцята неділя вісімнадцятого року, так?
Так, правильно.
Данлап. От. На мотоциклі він в рідній фарбі, ніхто нічого не фарбував. Звісно, є якісь подряпинки, от я, наприклад, тут, тут, такі от царапинки, але це рідна фарба. Гальмівний диск от в такому стані, спиці. Так, є якісь окисли, але, ну, ви ж розумієте, мотоцикл дві тисячі першого року. Саме найголовніше, що ніхто нічого не фарбував. Це оригінал, от тут все оригінал. До речі, тут дуже треба уважно дивитись на оцей датчик. Часто його відбивають і він коштує дуже дорого.
І починається там холодна сварочка.
Ну, да, дуже часто люди на холодну сварку чи на, на якісь там, ну просто клеять його і все. Але ціна цього датчика, я, якщо не помиляюсь, там більше ста п'ятдесяти доларів, да, він коштує.
Да, БУ.
Ну, дуже дорого. Дуже дорогий датчик. Коли кажуть, що мотоцикл повинен коштувати дві копійки, але от, наприклад, такий от маленький датчик, це на eBay можете зайти і подивитися, скільки він коштує. Отут тут є якісь подряпинки. Ну, звісно, мотоцикл цей не, ну, він не, не такий, як новий, але він не коштує. Не... Тут ніх, ніхто нічого не фарбував. Отут тут є таке, такий шашель невеличкий. Що тут з таких важливих моментів? От треба заглянути в бензобак, щоб він... Ну, тут новий бензобак.
Зараз. Ось, до речі, по горловині також можна зрозуміти, фарбували чи не фарбували.
Та ні, ну цей мотоцикл, звісно, що ніхто не фарбував, то тут такі от точечки є. Там, ну...
Звісно, що таке може бути, що може, можливо, хтось колись в Японії там щось його і фарбував, але ну, ми тут точно в Україні ніхто нічого не фарбував. Оце оригінал, сидіння не перетягнуте. Ну, тут, тут повністю цілий класний мотоцикл. Ну це саме, знаєте, такий мотоцикл, от ви купили і просто на ньому їздите, їздите, їздите. Тобто технічно, от, ну, змінили там мастило, фільтра і все, і поїхали. Отут от є така, от такий момент. Це алюміній, і він кородує і підіймає. Таке буває. Тут все чітко. Тут все чітко. Отут, от, оце дуже, до речі, часто буває таке, що гниє. І оце, і оце. Тут це оригінал.
Тяжке.
Тяжко ці так.
Зараз вихлоп покажу. Знизу, он, бачите, є невели... невеличка потертість на глушнику. Амортизатори оригінальні, також бувають часто там з китайськими амортами продають.
Та ну дуже багато чого з китайським. От я от бачу от реле інтегральної зарядки. От теж дуже часто це оригінал Японія. Дуже часто хто буває ставить туди Китай. Він, звісно, що він не, ну, багато чим погано це. І акумулятор не працює нормально.
Подивись,
Що ти кажеш?
подивись, будь ласка, задня гума, який рік, поки я тут показую.
Дивлюсь.
Протектор гарний.
Ну, скоріш за все, вона також вісімнадцятого року, але, чесно, я не бачу. Ні, не бачу. А, так, бачу, дивись. двадцять дев'ята неділя шістнадцятого року.
Ага.
Все ж таки не...
Є.
Спочатку замінили заднє колесо, потім замінили переднє колесо в Японії.
Всі наклеїчки, навіть на амортизаторах щодо регулювання.
Жорсткості, до речі, можна регулювати жорсткість.
Всі стікера.
Рамки є під кофри. Також можна, е, дуже часто з цих мотоциклах таке приходить, що навіть сальників нема. Ну, я такі мотоцикли бачив у нас в Україні. Тут все чітко. Вон. Це в доброму стані, ну, в нормальному. Звісно, що не нове все, але ну, все в нормальному стані.
Зараз почекай, тут покажемо.
Саме головне, я ж кажу, що ніхто нічого не розбирав, воно все працює і буде працювати дуже довго.
Підсоса витягни, витягни.
Слушай, так, так, так працює круто то.
Тихо-тихо.
Да, реально дуже тихо.
Honda є Honda.
Да, самий приємний звук це у Хонди. І отак, як воно все перемикається, як у ці старі Хонди, вони самі, самі класно як працюють.
То, якщо що, то не дим. Що то таке, Макс?
Це пар, просто пар. Ну, як я не знаю, ви конденсат, ви автівку коли заводите у вас в гаражі, то коли холодно, то це так само. Навіть люди так можуть робити, коли так роблять.
Метр дев'яносто два зріст у нього.
Да, до речі, от курсова устойчивість теж в мотоциклі класно.
Давай ще, знаєш, що покажемо?
Що?
Ну там перша нейтраль, ну як воно все ловиться чітко.
Та це ж Honda, ну тут воно не може не працювати якось. Ну, дуже круто. Ну.
Ну.
Все чітко.
До речі, я он ще помітив, що скільки років мотоциклу, а от якщо уважно подивитися, ще є плівочка на сигналі, коли він був новий. Прикольно.
Та ні, ну тут, от, до речі, ти подивись, навіть за стільки років навіть оце все збереглося. Бач?
М.
Тут на більш таких нових мотоциклах так, так воно не те саме. До речі, от, от що ще можна перевірити.
А ну поклацай. Зараз ззаду. Масло, фільтр поміняли і катайтесь.
І поїхали.
Да.
Гарантію дамо, мотоцикл класний, ціна супер на нього, тому поспішайте.
Все.
Все, ми поїхали.
Якщо ми щось пропустили, пишіть, дзвоніть, залюбки вам додатково ще відзнімемо щось.